Доброго ранку, мої любі братва, доброго нового каналу. Чуєте, як сніг хрустить? Може, мене не буде чутно. Тут тільки-тільки щойно пробили стежку. Сьогодні у нас вже дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Понеділок. День важкий і морозець морозний. тринадцять градусів морозу показує. Обіцяли щось шістнадцять, немає шістнадцяти. На завтра тепер обіцяють сімнадцять чи вісімнадцять. Весь тиждень цей обіцяють бути холодним. Нічого, січень. Хрещення. Водохрещення скоро. Старий Новий рік, так що так і повинно бути. Там трамвайчики їздять, я чую. Сміття, машина їде, вивозиться. Крокодил грає, все як завжди. Як ніч пройшла, тьфу-тьфу-тьфу. Як завжди. Тривоги були, гучних вибухів. Дякую Богу, він не чув. Все, усім гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Тяжко по снігу йти. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, легкого понеділка, мої любі. Пока. Бачите, сміття. Їдуть за сміттям. Все, пока, мої любі.